До священства я прийшов, ну, мабуть, з маличку. Я ходив до церкви, і це була така дитяча мрія стати священником.
Мгм. Мгм.
Вже в семінарії я зрозумів, що я хочу стати саме монашествуючим. Ось. А сам зродом я народився в Донецьку.
Мгм.
А ось там ходив до церкви, потім поступив в Одеську духовну семінарію, яку закінчив. Після неї вчився в Санкт-Петербурзькій духовній академії.
Мгм.
А потім вже повернувся до України. Постриг і рукопокладання в мене звершено було в Санкт-Петербурзі при академії.
Мгм.
Ось потім повернувся в Україну, був насельником Свято-Успенського чоловічого монастиря в місто Одеси. Було 17-й рік.
Ага.
Так. Вже війна йшла.
Мгм.
Ось. І був там, в Успенському монастирі, а потім вже за 2 роки до того, як перейшов я в Православну церкву України, я був переведений з Успенського монастиря в Пантелеймонівський чоловічий монастир міста Одеси, де виконував обов'язки благочинного монастиря.
Мгм.
Ось. Ну, весь цей період перебування в Україні, вже коли була створена Помісна Православна Церква України, коли був наданий Томос патріархом Варфоломеєм, думки були такі. Тобто все одне бажав чи не бажав, але замислювався над цим, ставив собі питання, на які згодом шукав відповіді.
Мгм. Мгм.
Особливо ці питання були актуальні, коли зі сторони Московського патріархату їх задають як ієрархії Православної церкви України і так далі. І коли ти вже знаходиш відповіді на ці питання, то ти розумієш, що, ну, якби це якесь маніпулювання з боку Московського патріархату в Україні, тому що, ну, відповіді дуже часто лежать прямо зверху, їх дуже довго шукати не треба.
Ага. Мгм. Мгм.
Ось, і якби були оці такі думки, і постійно, постійно це все якось отак от збільшувалось, збільшувалось.
Збільшувалося.
А також на перехід в Православну церкву України Більш всьому посприяв Московський патріархат.
Ага.
І знаходячись там всередині, УПЦ Московського патріархату, знаходячись там всередині, ти розумієш, що ті питання, які вони ставлять до ПЦУ, в першу чергу потрібно було їм ставити до себе.
Саме УПЦ чи. Ага. Угу. Угу.
А коли от це таке, коли вони вводять своїх вірян в оману, да, тобто там питають щось про ієрархію, про томос, але самі не дуже часто відповідають з напруженням.
Зразу.
Хтось мене зрозумів, хтось так, і далі продовжує спілкування зі мною, хтось навпаки категорично, да, з прокляттями, прокльонами.
Ага. Спокійно, так? Іуда зразу. Да. Угу.
Ось, і це якраз мій такий вже перехід був Великим постом, тому там такі були стихири з Великого Четверга, мені писали про Іуда, раб, лістець, ну і так далі.
Ага. Угу.
А хтось навпаки спокійно. І я вам навіть скажу, що багато не тільки братія, а взагалі із духовенства після мого переходу вони дзвонять, пишуть, запитують, як.
Угу.
Тобто треба розуміти тих, хто там знаходиться, особливо давно.
Угу.
В них дуже такі установки, що тут, тобто, з'їдять, тут ти будеш нікому не потрібен, тут тебе будуть гнобити.
З'їдять. Угу. Скоса дивитися, так?
Тобто перше питання від одного священника, який мене набрав після переходу: а з тебя всі награди сняли?
Угу.
Ну, от такий стереотип у навіть клиру Московського патріархату в Україні. Ось, і так далі. І коли мене там запитують, а може ти жалкуєш чи не жалкуєш, а може ти, чи є така в тебе думка, що колись ти повернешся в Московський патріархат? Я якось так дуже цікаво останній раз відповів, сам для себе цікаво. Коли мене спитали, чи жалкую, чи не жалкую, я кажу, що жалкую. Жалкую, що я так довго зволікав з цим рішенням. Дуже, дуже подобається в монастирі. Знов таки, в Московському патріархаті у всіх уявлення про монастирі ПЦУ, що це такі гуртожитки для нежонатого духовенства, <laughs> ось, в яких нема ніякої духовної життя, ніякої строгості нема, все дуже в такому запущеному стані, все дуже плохо, і насправді ніяких монахів ПЦУ нема, і так далі, і тому подібне.
Строгості ніякої там, так?
Але я можу свідчити, що монаше життя в Православній церкві України є, воно живе, доволі цікаво подивитися також
Так, порівняти,
порівняти, так.
чим відрізняється, наприклад, монаше життя тут і...
Знаєте, от я навіть не про монаше життя, а от про свої такі якісь, то, що я відчув тут, знаходячись просто на богослужінні з предстоятелем, з намісником, з братією, з духовенством, яке служить тут в Михайлівському монастирі. Тут є якась, якщо можна так сказати, свобода. Тобто нема такого ось якогось напруження в вівтарі при архієрейському богослужінні, а хоча тут перед тобою стоїть предстоятель церкви, так, і якщо взяти там не то, що Кирила в Москві, та Онуфрія чи місцевих правлячих архієреїв, то напруження, нерви у духовенства, вони нам набагато більше витрачаються, ніж зараз тут.
Напруження?
Тут ти спокійно, ти маєш можливість молитись.
А не думати про якісь протоколи там.
А не думати про то, да, куди ти станеш, куди ти підеш, чи можна, чи нельзя, чи так ти зробив, чи не так ти зробив, там до когось звернутись, а можна до нього звернутися з цим чи іним питанням, чи не можна, ну і так далі.
Ну, попростіше все, так?
Попростіше, більше, як сказати, більше чується церква, любов, таке якесь християнське відношення друг до одного.
Думаєш.
Молитовне правило в мене залишилось то, що і було з моменту мого пострига і прийняття чернечства. Ну, то, що якось духовне життя змінилось, я поки не можу сказати, як воно змінилось, але я кажу, що більш спокійне.
Спокійніше.
Тобто спокійніше.
Мир такий, да, в душі? <laughs>
Так. Тобто я зрозумів, що я тут вже знаходжусь там, де я повинен бути.
На своєму місці.
Так. Тобто не так, що займаєшся якимось двоєдушництвом, так? Тобто ти і думаєш, що ти там знаходишся, да, а розумом, подумками думаєш, чи можливо там бути в іншому місці. Тут все ж таки в якомусь мирі такому. Були, є деякі парафіяни, деякі люди, з ким я спілкувався, а вже ж, я їх також розумію, бо 30 років їм вливали в уші одне, а вони відвернулись, на жаль.
Десь половина чи?
Ну так. А деякі продовжили спілкування, навпаки, звертаються, питають, чому ви так вирішили. Тобто я їм пояснюю свою позицію, вони дослуховуються. І є така жіночка, яка спочатку не сприймала, відійшла, потім через іншу жіночку, яка продовжувала спілкуватися зі мною, і та їй вже мої аргументи
Не сприймала, да. Подала в зрозумілій формі, напевно.
так. І вона нещодавно мені зателефонувала і вже відновила спілкування.
Тобто процес таки відбувається.
Так.
Це
Вони чекають.
чого?
Ждуни. <laughs>
Чекають, що російські війська прийдуть, чи...
Хто що чекає? Хто чекає того моменту, коли їх нарешті виселять? Тому що вони, ну, хто адекватний, вони розуміють, що рано чи пізно все ж таки це відбудеться. А хто більш такий зашорений, як то кажуть, то, можливо, чекають і Росію, а хтось просто не розуміє, що відбувається, і не розуміє, і їм здається, що вони все одно залишаться в лаврі.
За що їх? Чи...
В них є така, як то кажуть, установка. От вони заміняють Христа чи то патріархом Кирилом, чи то митрополитом Онуфрієм, чи місцевими архієреями, котрих там визивають на допит і так далі.
Місцевим архієреєм. Культ особистості є сильний такий.
Культ особистості, так. Ось. І заміняють саме Христа, заміняють саме церкву і чомусь подають це парафіянам і взагалі всім, що там виклик на допит того чи іного ієрарха являється якби то виклик на допит самого Господа Ісуса Христа.
Угу.
Ось. Але ж ми бачимо все те, що відбувається в УПЦ. Тобто ми ж всі бачимо, як проукраїнських священників чи священників, які перейшли до ПЦУ, заборона йде в служінні там за 2 години, за 3 години.
Позбавляються.
Але є цілі митрополити-колаборанти, так, котрі з росіянами уїхали в Росію, але чомусь їм дали відпускні грамоти, якби то вони писали якісь прохання про це.
Так. Ну так. Ігнорування цих злочинів.
Так. Тобто і вони далі служать. І також ми бачимо, що багато священників, так, котрі підозрюються в колабораціонізмі, і деякі вже є доказова база про те, що вони співпрацювали з росіянами, але ніяких церковних прещень, нічого такого нема.
Угу.
Синоду Московського патріархату в Україні, яке теж синод, який, я не знаю, кожного разу парафіяни УПЦ, особливо які настроєні проукраїнські, очікують щось від синоду, яких заяв, але нічого не відбувається.
Угу. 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 Ну,
Ставлять нових єпископів, переміщають ігуменів і вікаріїв, так, але ж це і є лукавство, це є брехня, обманювання людей, і які проукраїнсько налаштовані, і які ніяк не налаштовані.
вікарії. Угу.
Тобто вони кажуть, що вони не з РПЦ, але і не автокефальні. А як так?
Угу. Ну так.
Тобто навіть так.
Не в розколі з РПЦ, але не.
Мені задавав таке питання один священник, знайомий мій, і я йому кажу, він так наполягає на тому, що УПЦ – це автокефальна православна церква, що вони все від Московського патріархату відійшли, і тому він не розуміє, чому гонення.
Угу.
А я йому задав одне питання. Хто з інших предстоятелів автокефальних православних церкви, хоча б один,
Вимог.
на великому вході поминає митрополита Онуфрія як равного собі?
Угу. Ну хто?
Ніхто. І УПЦ на самому, так от вони себе загнали в такий глухий кут, з якого навряд чи вони виберуться. Тому що навіть якщо б вони проголосили автокефалію, і навіть якщо б вони розіслали ці мирні грамоти, то навряд були б якісь відповіді.
Угу.
Бо Церкви, які є церкви, які вже визнали Православну церкву України, і тобто, а вони не будуть вже визнавати ще одного, так.
Другу.
А ті церкви православні, які знаходяться, так сказати, в фарватері Російської православної церкви, вони не визнають, бо Російська церква не визнає. І, тобто, їх не визнає ніхто.
В єднанні з...
А якесь канонічне безглуздя у свідомості як ієрархії, так і духовенства, і парафіян, що РПЦ, що УПЦ, бо вони все одно знаходяться в спілкуванні з ПЦУ.
Так. Ну, тобто, так, ПЦУ. Через інші церкви.
Так. Ну, ви ж подивіться, навіть був такий указ Кирила про те, що парафіянам Російської православної церкви дозволяється приймати участь у таїнствах в Руському Свято-Пантелеймонівому монастирі на Афоні, який знаходиться в Вселенському патріархаті.
Вселенському патріархаті.
Так. Але із-за того, що там стоїть <laughs> слово «руський», ну,
Він не церковно не забанений.
тобто, ну, якісь двойні стандарти, так, вони, що інші монастирі, інші 19 монастирів гори Афон, і у них правлячий архієрей Константинопольський Вселенський патріарх Варфоломій, так і у російського Пантелеймонівського чоловічого монастиря правлячий архієрей також патріарх Варфоломій. Але ж такі двойні стандарти, або як з Елладською церквою, там взагалі вони почали ділити по митрополіях, єпархіях і так далі. Ну, тобто, а між собою ж в будь-якому разі єпископи, митрополити євхаристично спілкуються. На жаль, я не бачу зараз якогось прагнення від ієрархії УПЦ, бо там дуже ієрархічна церква, тобто там нема такого якогось волевиявлення парафіян самих. Тобто там є волевиявлення ієрархії, і якщо вона щось запроваджує, то потім якби парафіяни повинні це підтримати. Тому треба почати діалог, ну, для того, щоб його почати, треба його бажати почати. Але ми бачимо, що саме ієрархія не бажає. Знизу і священників багато розуміють, що рано чи пізно цей діалог потрібно починати. Так. І взагалі він потрібен зараз як ніколи, щоб в Зараз суспільство показало таке єднання, так, по всій Україні. Тобто нема вже ніяких східняків, західняків і так далі. Зараз всі єдині, всі українці, українська нація, так, така потужна. А ось на такому прикладі, да, а церква не бажає. Ну, так, митрополит Онуфрій його помінає. Так, вони зробили таку єзуїтську штучку, що він його поминає серед інших предстоятелів, але ще й цікаво то, що диптих та московський. Тобто Онуфрій поминає всіх предстоятелів за московським диптихом. А це ж також така ремарочка.
Мгм.
І багато в кожній єпархії є парафії, на яких продовжили поминати патріарха Кирила. І знов-таки правлячі архієреї нічого не роблять для того, щоб припинити це. А я знаю випадки, що за те, що священник поминав Кирила, його просто перевели на іншу парафію, де його поставили настоятелем, і він вже з'явився, як кажуть, з розв'язаними руками, і він може там поминати хоч на кожній книгі.
Мгм. Мгм.
Предстоятель сказав, що перехід – це добровільно, і в нас є такий термін, коли спокійно парафії і навіть монастирі, єпархії можуть обирати самі, будуть вони на новоюліанському календарі або на юліанському календарі.
Ага.
Тобто для всіх є можливість, як вони бажають. Тобто це задля того, щоб уникнути тих старостильних цих розколів, які були і в Греції, і в Румунії, і так далі.
Мгм.
Ось. А для когось, ви ж бачите, як преподносять цю новину про УПЦшні телеграм-канали, сайти і так далі, що ПЦУ переходить на католицький календар.
Мгм.
Тобто люди забувають сказати про те, що багато православних церков ще століття назад перейшли на новоюліанський календар, і що на юліанському календарі, на старому календарі залишилось не так багато церкви.
Мгм. Мгм.
Церков, які руська, сербська, грузинська, Єрусалимська, ну то зрозуміло, бо вони знаходяться і служать в одних і тих же церквах, де служить Західна церква, і тобто їм вони не зможуть одночасно служити на той чи інше свято в одному храмі, так, який побудований там на місці якогось біблійного, ну, на біблійному місці. Ось. Але всі інші церкви вже століття як на новому календарі. Не боятись, перше, не боятися, бо багато хто із священства УПЦ на кухні з іншими священниками це обговорюють, але на загал вони це не виносять.
Все-таки
Бо вони бачать того ж отця Андрія Пінчука, так, якого за його критику синода і ієрархії Московського патріархату в Україні заборонили. Ось. І тому не боятися виходити, шукати того єднання, бо і розуміти, що рано чи пізно воно відбудеться, і історія дасть свою оцінку, і я думаю, гадаю так, що оцінка буде явно не на користі Московської церкви в Україні.
не дали чи дали, так?
А як же ж? Так, при тому, що заборона, в якої немає ні одного посилання ні на одне канонічне правило, ні на апостольське правило, нічого. Просто текст, який я поганий, і все. <laughs>
Зрозуміло. Дякую.
Ну, до того моменту я вже знаходився в юрисдикції Православної церкви України.